Йоу, всім привіт! В цьому відео ми збудуємо мега-маяк, який буде мега крутим в хардкорі. До речі, на це ми потратили сімдесят ігрових днів або ж вісім годин реального часу. Це точно заслуговує на твій панський вподобайлик. Та не забувай розбивати кнопку підписатись своїм мегапальцем. Нас вже майже вісімдесят тисяч, ключове слово майже, тому нумо добивати цю цифру. Також підписуйтесь на мій інстаграм, скоро вже поїду в Львів та буду вам показувати відосики, де я гуляю. Більше не буду вас затримувати, let's go дивитись відосик.
Ля-ля-ля-ля-ля. О, Сань, привіт! Що ти тут робиш?
Привіт, Каспер! Я тут гуляв з корівками, але побачив тебе. Все, я попросив, щоб дощ більше не йшов.
А, а, а я тут сім'ю вигулюю.
<laughs>
Якусь курину сім'ю, Сань.
Я це все розумію, але ти розумієш, що в нас є сьогодні дуже важлива місія. І ви запитаєте, як до мене на сервер зайшов Каспер, а я вам відповім, це все завдяки хлопцям із Godlike Host. Я зайшов на їхній сайт та замовив безкоштовний хостинг для свого серверу. До речі, ви можете зробити так само. Там зараз триває акція, завдяки якої ви можете створити свій сервер в Майнкрафті повністю безкоштовно. А саме головне, що це не якийсь російський лаганий хост, це наш український сервіс, який працює вже дуже давно та славиться своєю якістю. Тому посилання на безкоштовне оформлення хостингу я залишу в описі під цим відео.
М, яка?
Нам потрібно побудувати маяк із усіх.
Сань, мо- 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 можна, можна попросити, Сань?
Да, да.
Що це, що ти за мною як з дитиною розмовляєш? Ти в магазин приходиш, ти теж кажеш: "Тьоть Наташ, а знаєте, що я хочу купити сьогодні?"
<laughs>
І вона така: "Що? Кіндер? Сюрприз!" Сань, ти ж так не балуй. Говори зі мною нормально, як з дорослою людиною, будь ласка.
Хорошо, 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 Каспер, дивись. Нам зараз потрібно збудувати маяк із усіх різних руд.
Ну.
Там буде вугілля, там буде залізо, там буде діаманти і емеральди.
Мгм. Хорошо, Сань, все.
І для цього...
А, що ще?
І, <laughs> і для цього всього нам потрібна кайло на шовковий дотик.
Мгм, да-да-да.
Ти знаєш, де їх взяти?
Конечно, знаю, Сань.
Ну тоді let's go!
Знаєш, кого я тільки що згадав?
Go.
Цього типа із Мадагаскару. Electo move it, move it.
<laughs>
Electo move it, move it. Чилекто move it!
Move it! Так, дерево я вже добув, і в мене є все для того, щоб пройти Майнкрафт успішно. Ну як пройти? Побудувати маяк. А, нам же ще потрібно буде спуститись в пекло, вбити візера, щоб скрафтити маяк.
Реально, Сань, блін, ти мені таке відкриття відкрив, Сань, я в Майнкрафт уже десять тисяч. Ну, спустимося, що робить? Я вже переробив дерево на дошки.
А я вже добув купу камню, і в мене є майже кам'яні інструменти. Все. І зараз в мене ще буде купа їжі, так що коровки, вибачайте, і овечки також.
Прикинь, тут в тіньку свині кентуються.
<laughs>
Зараз я зроблю кайло, щоб добути трішки каменю, і тоді їм не пощастить.
Ти знаєш, поки ти добудеш каменю, тут уже не буде кого вбивати.
Я вже свин... я вже свиней ріжу, я м'ясник.
Да, тільки більше нема свиней. Ти бачив, прям тут є озеро лави, і ми зможемо скрафтити портал. Ну як скрафтити? Побудувати його супер спідранерським якимось методом.
Ну, конечно, Сань, ти таймер уже там включив в углу.
<laughs> <laughs> Ні, таймера нема. Далі по плану ми відправились в печеру, тому що нам потрібні були перші обладунки для того, щоб спускатися в пекло. Так, я біжу до тебе. Ти ще не докопав ні до якої печери?
Я докопав до заліза, Саньок.
Оце круто.
Опа! Лава.
Я думав, ти вже печеру знайшов.
Так я знайшов печеру.
Обалдеть. Зараз я тоді дожарю залізо, скрафчу свій кайло і прийду до тебе. О, я знайшов лазурит. А нам лазурит потрібен буде.
Ну, конечно, зачарувати кайло. <gasps> Я знайшов е, цю аметистову жеоду, не знаю навіщо, але прикольно. В- Їх ще коли ламаєш, в них така мелодія, як в Nokia старої, типа ту-ту-ду, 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 ту-ту.
<laughs> О, я знайшов багато всього. Тут і золото є, а золото нам, до речі, потрібно буде. Я тут купу всього знайшов. Біжи сюди, тут в мене залізо.
А нема тут. О, діаманти! А в мене діаманти, і що ти мені скажеш?
Ну ти ж прийшов до мене на мої ці крики.
Раз, два, два діамантика. Сюди. Скільки нам? Три треба для кайла? Та нам взагалі треба сет, Сань, нам вже з візором битися.
Ну, а це також, да. Ну, залізний може справитись.
Ну ми в хардкорі, нам треба бути обережнішими.
Так оце ж, я оце думаю, можливо, нам даже повна діамантова броня потрібна.
Ну, а якщо вона н- похудає, то що?
<laughs> То тоді вона буде не повна. Так, ти знаєш? Я знайшов діаманти! І тут кріпер!
Капець, я вже заблудився, Сань.
Опа. А я кріпера вбив. І в мене є діаманти.
А я заблудився.
Один, правда. Ну, зато в нас є вже в сумі три, і ми зможемо зробити кайло.
Три. Опа, і ще діаманти. Кажуть, що поруч із лазуритом є діаманти, але я не знаю. Я пробував перевірити колись цю, цей міф, але в мене вийш... не вийшло нічого.
О, <gasps> діаманти знайшов! І не одні. Ось один, і ось другий. Два діаманти. У мене вже є три. Ну, прикинь, у нас уже два кайла може бути. А що нам робити, якщо ми з першого разу не зачаруємо так, як нам потрібно?
Е, та там видно буде, в принципі, е, можемо не тратити. Там е, головне досвід, накопити як можна більше досвіду.
Ну, у мене вже шостий рівень.
А треба як мінімум тридцятий і більше.
Обалдеть. Тоді прийдеться добувати редстоун, з нього багато рівня падає.
Або е, кварц, з нього також дуже, дуже багато.
Тут так багатько заліза. І діаманти тут є. Let's go сюди.
Вон я бачу діамант. А ти бачиш? Ти бачив оці діаманти?
А, ні-ні-ні. Добувай. До речі, ти знаєш, ми стільки бігали, а я так і не знайшов ні одного вугілля.
А вугілля тут не спавниться. В небі чистому чути грім.
А я поки добуваю обсидіан для того, щоб зробити нам стіл зачаровувань.
Добре, Сань, поки ти шукаєш залізо, я вибрався на поверхню і спробую знайти якесь село.
Да, це було б круто. <gasps> А я знайшов спавнер! Тут є хліб і вугілля. Все, що мені потрібно. Хліб і вугілля. І відро навіть є. Обалдеть. <gasps> Я діаманти знайшов. І портал знайшов. Тут, тут це, як його? Тут, да, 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 спавнер. Ще один спавнер павуків, прикинь. Я знайшов книжку на полум'я і на мультипостріл. А що це за мультипостріл?
Five minutes later.
А я знайшов третій спавнер.
А я. Скинеш мені потім сід цей, хорошо?
<laughs> Я всім його скину потім. Прикинь, три спавнери. Я залізо тут знайшов, кістки. Ну тут також нічого.
Книжка на шовковий дотик випала.
Реально?
Да, ну це ж вона зачарована книга «Шовковий дотик».
Нормас, нормас. А я корабель знайшов.
А там що?
Із дельфінами. Я не знаю, зараз подивимось. Тут лазурит, багато заліза.
Ну, лазурит теж нам потрібен. Але тепер я розумію, що нам потрібно ще більше заліза, чим ми добували, тому що нам потрібно зробити ковадло. А я взагалі думав, ми будемо стіл зачаровувань крафтити. Я навіть обсидіан добув.
Ну, тепер добувай залізо. Його там, ти ж казав, динаміт і шипи. Прикинь, чоботи на шипи.
О, прикольно.
А на вулиці ніч.
А в мене плавить піч.
А я шукав кирпич.
Ну, а я скрафтив залізний блок.
Саньочок, Саньочок, держи, тримай.
Да. О, ти прийшов.
На тобі ще залізо, ти казав, треба тобі.
О, дивись, і я крафчу ковадло.
Угу, угу.
Бемк, бемк, і все. Книга на дотик. А ну тепер тут є золото. І все, випадає золота руда. Ти що зробив? Фух. <laughs> Не роби так більше.
<laughs> Спорим, я до того блока допригну? До того, до кам'яного.
До якого? Давай.
Потуши мене. У мене є запальничка.
Підпалюй, давай. Let's go.
Я готовий, ти готовий? Я готовий.
Я готовий, да. Ой, не мене! Так, ми вперше побували в пеклі.
Потім в тебе відео. Ну, а, а далі ми з Максом просто здобули всі голови візера.
<laughs> А якщо коротко, то ми просто знайшли фортецю, вибили пару голівок і вернулися в звичайний світ. О, диви, радуга! Блін, ну за це точно потрібно поставити вподобайку. Далі я викопав длінний тунель, щоб визвати боса-висушувача та легко його вбити. Раз, два, три.
Черепах ставимо. Раз, два, три черепахи.
Ну він дивись, він на нас типу загряний, і ми його просто валим.
Ага.
Він, він нагору виходить.
Ну я дивлюсь, Саня.
Давай, давай, поможи мені. Ай-яй-яй.
Давай, уже, ну останній, давай!
Давай, давай, об'єм!
Куда? Ще, один последній удар!
Головне не вмерти. Давай!
Да! На!
Є!
Є! Все, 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 все.
Він навіть на мене заграний не був, він мене ні разу не вдарив. Пішли крафтити маяк. Так, і тепер, якщо я не помиляюсь, крафт виглядає приблизно ось так. Да, маяк! У мене є маяк, Каспер!
Наб'єш, я тебе трогав.
<laughs> Не бий мене. Так, а тепер нам потрібно добути всі ті ресурси на маяк. Як ми казали, вугілля, залізо, золото, діаманти і емеральди.
Знаєш, мені так подобається бити тебе сокирою.
<laughs> Та не треба мене бити сокирою, бо я тебе почну бити мечем. І ми вже почали будувати маяк, але в якийсь момент я починаю перейматися по тому поводу, що маяк може не запуститись. Фух, це капець. Я нервую.
Не нервуй, Сань.
Я дуже сильно нервую.
Так не нервуй!
А якщо не запуститься?
Так запусти!
А якщо не запуститься, то ми просто так виживали в цьому світі сімдесят днів?
Кулак... Кулаком по монітору ударь, воно все там попуститься і нормально все буде.
<laughs> Так, пішло золото.
Опа, золото я люблю.
Золото люблять всі.
Ти щось більше, ти щось переборщив, Сань.
В смислі, ти ж сам сказав так надо. І самий-самий Мабуть, шикарний момент — це те, що ми зараз поставимо маяк. Ти готовий?
Да, я дивлюсь, Сань.
Я не чую тебе, ти готовий?
Я дивлюсь, Сань, я дивлюсь.
Бем!
Бум.
Ого, він включився!
<gasps> Він почав працювати, реально!
<laughs>
Я не очікував! І мені досягнення дали.
Да, мені також.
Можна загрузити, Сань.
А в тебе є що в нього положити?
Конечно, в мене є що в нього положити, Сань. Що ми йому? Силу, швидкість, стійкість.
Давай швидкість і відновлення.
Тепер я швидкий.
Я також. Ми побудували самий великий маяк, який будував коли-небудь тільки я міг будувати. Отакий маяк. Він складений з усього підряд, і я не знаю, ніхто, мабуть, такий маяк ще не будував.
Сань.
Правильно?
Ну, конечно, конечно, Сань, конечно, Сань.
<laughs> Конечно.
Мені здається, цей маяк активує штуку з дефект речі. Дефект, дефект речі!
<laughs>
А!